Всім привіт! Ви на каналі Некоті. Окреме вітання каналу Piazen.
Так, всім привіт.
Сьогодні ми почнемо проходити пригодницьку мапу під назвою Witchcraft and Wizardry.
Що в перекладі чаклунство та чарівництво.
Ну, а ми починаємо.
Так, ну я з'явився в якійсь спальній кімнаті.
Ну, а я в якійсь, скоріше всього, прихожій. Тут ось до камін є, телевізор і кухня відразу. Ти, певно, на другому поверсі, да?
Напевно, так.
Ага.
Тут ще є якесь горище. Нічого тут цікавого немає.
І що там є?
Ну, якісь чемодани є. Якісь коробочки.
Валізи. На вокзал прям зразу валізи береш і поїхав.
Так. Відразу туди.
Так, нам треба дослідити лист. А де цей лист? Ми бачили, його сова принесла.
Напевно, десь на дворі там.
Під сходами якась комора. Ага, можливо, тут якраз. Та, ось він лежить. Так. Школа Хоґвартс. Чаклунство і магія. Угу. Це лист від Хоґвартсу, ну, гаразд. Так. Нас прийняли до Хоґвартсу. Перш ніж ми зможемо бути там присутніми, нам необхідно придбати необхідні матеріали на Криві алеї в Лондоні.
Угу.
Так, інвентар. Лист додано до вашого інвентарю. Відкрийте його та натисніть. Угу. Ну так, ось до нас є лист, квитки і сам цей конверт. Угу.
Так, ну коротше, нам треба зараз десь знайти, так сказати, в нашому районі шлях, як дібратись до Лондону.
Пішли далі.
Доволі тут тихий район, нікого немає.
Так, якийсь таунхаус.
Я надіюсь, ми правильно йдемо.
Напевно, так. Там більше нібито і нема куди йти, там паркан.
Так, а ми прямо по такій дорозі йдемо. О, тут автобус, можливо, нам якраз і сюди.
Напевно, так. Я бачу, тут хтось стоїть.
Угу. Так, автобус до Лондону. Можливо, нам варто з ним поговорити.
Напевно, так. Ласкаво просимо в Кнайтбус, надзвичайний транспорт для відьми або чарівника. Мене звуть Стен Шанпайк.
Рицарський автобус?
І я буду вашим диригентом цього вечора. Окей. Так.
Все, поговорив. Ага. Можна в нього ось запитати, що таке лицарський автобус. І він каже: відкрий очі. Це триповерховий фіолетовий, якийсь пурпуровий. Прям якась назва тяжка така, Regent 3 RT.
Так, диви, він реально трьохповерховий.
Так. Ми допомагаємо особам, які опинилися у безвиході і тому подібному чарівної спільноти через громадський транспорт. Угу. Вони допомагають, коротше, перевозити, так сказати, всіх, хто присутні, так сказати, в чарівній спільноті. Типа маги, там, напевно, відьми і тому подобне. Так. Можна ще в нього запитати, чому вони назвали його рицарським автобусом. Так. Він питає, про що ти в мене, типа, просиш вообще? Це вхід в автобус, переважно нічний автобус. Я припускаю, що ми приїдемо. Коротше, щось непонятно. Він, типа, припускає, що вони якби, типа, перевозять, <laughs> рятуючи всяких там магів і тому подібних персон. Типа рицарський, типа як рицар, який прибуває і всіх рятує.
Це означає, що нас треба врятувати.
Ну, типа того.
Типа він називається рицарський, бо він якоби нас рятує. Так. Тепер він каже, що ну, ми йому сказали, що нам треба до цієї діагональної чи кривої, як ще її назвати, алеї в Лондоні. І він каже, що нас висадить біля дірявого казана. Це популярний чарівний паб, вхід на алею. Знаходиться за цим пабом якраз. Так, ну, давай, значить, відправитися якраз подорож до дірявого котла.
Ну, поїхали. Ну, поїхали до дірявого котла.
Відправляємось до дірявого котла. Все, ми їдемо до дірявого котла.
Так.
<laughs> Да, якраз усі написано. Походу, ми вже приїхали до дірявого котла.
Да, ну, так. Ми вже в Лондоні.
Так. Так, ну, коротше, нам треба, походу, увійти в цей дірявий котел.
Ну так.
А він, кстати, тут якийсь не дірявий більше, а надщерблений. Ой, ти вже увійшов, поки я тут роздивляюся вивіску, ти вже вовсю, так сказати.
Так. А я вже вовсю тут картини роздивляюсь. Ось тут якась.
Так, та знайти нам якраз треба оцю криву алею. Вау, вони рухаються навіть.
Ну так, вони реально рухаються. Їх ще й так багато.
Прям гігантський такий котел просто стоїть. Такий якийсь чувак є, з ним можна поговорити. Ще якийсь чувак. З всіма можна поговорити. Нам треба знайти алею. О, скринька.
Зупиняйтесь випити чи просто проходите повз. <laughs> До побачення.
А якщо з цим поговорить, хто це у нас такий?
До побачення.
Том. Привіт, я корчмар Том. Так, чим я можу вам допомогти? Чи можете ви сказати мені, як потрапити в криву алею, що у вас є на продаж? І у мене є запитання. Ну, напевно, не будемо питати, що у нас є на продаж, у нас все одно грошей немає. Думаю, спитаємо в нього, як пройти до цієї алеї.
Так, у мене тут якісь ліжка.
Так, у невеликому
Я піднявся на другий поверх і тут якісь ліжка, це типу як готель.
Так, він каже, що в нього ззаду є в цьому структурі, в цьому, коротше, котлі, десь там позаду на подвір'ї є огородження за стіною зі смітником. Ви можете потрапити на алею, на криву алею, торкнувшись потрібної цегли в стіні. Ймовірно, ви знайдете там когось, хто допоможе вам у цьому. Угу.
Так. Коротше, він сказав, що цю алею, так сказати, знайти треба десь на заднє подвір'я вийти, і там, скоріше, буде той, хто нам допоможе.
Тут всюди треба заклинання Алохомора, щоб відкрити двері. Це що?
<laughs>
<laughs> Це ти включив десь?
Якась бабуся.
О, монетки.
Монетки нам може знадобляться.
8.
Ми зупиняємось у дирявому котлі, коли відвідуємо Лондон. Ну окей.
8 монеток.
Угу. Ти тут вже, походу, всі ці кімнати, так сказати, облутав.
Ну, майже.
То бачу, повсюди двері відкриті. Ну да, тут треба заклинання.
Деякі. О, тут ще якийсь бутильочок. Якісь виделки, ложки.
Пляшечка з якимось. А, виделки, мені почулись метелики, думав, пляшка з метеликами.
<laughs> Пляшка з метеликами.
Я знайшов теж якусь скриню тут. Якесь зілля всяке. Есенція, зілля сили. Щось магія мене. Якась книга.
Ну, ніби все залутали тут.
Ладно, треба знайти оце заднє подвір'я цього котла.
Напевно, треба спуститись на нижній поверх.
Там сказали, що там, можливо, може бути той, хто нам допоможе якраз, ну, дібратись до цієї діагональної чи кривої алеї.
А ось і вона якраз, значить, нам туди.
Ще якась скриня. Монетки, якісь всякі ресурси незрозумілі.
О, а ось і Хагрід.
О. Так. Привіт. Ви хочете потрапити на криву алею? Так, нам потрібно зібрати шкільне приладдя. Новий учень Хоґвартсу. Дозволь представитися. Я Рубеус Хагрід, хранитель ключів і території Хоґвартсу. Ну, є ключі від всіх дверей в Хоґвартсі, раз уж він хранитель ключів.
Нічого собі.
Так, крива алея знаходиться прямо за тією стіною, яку ви бачите. Все, що вам потрібно зробити, щоб відкрити його, це торкнутися цеглини. Це доволі легко.
Коли ви відвідаєте, ну, увійдете туди, вам слід піти до банку Grington's Wizard. Да?
Угу.
І, получається, обміняти гроші, так сказати, на частину, ну, їхньої чарівної валюти. Там, типу, не знайдеш більш безпечнішого місця взагалі для своїх грошей.
Ну, зрозуміло.
За винятком, звісно, Хоґвартсу. Тобто, Hogwarts, наверное, куди більш безпечне місце. Так. Ну, коротше, ним керують гобліни, поговорити треба із Гріпхуком. Він нам має допомогти якраз із цим. І він побажав нам удачі і до зустрічі в Хоґвартсі. Ну, ладно. Так, певно, цеглина десь має бути тут. О, так, ось тут є цеглинка.
Ну що ж.
Так, ну ми потрапили на цю алею, нам треба тепер знайти оцей банк.
Так. Пішли шукати, тут так людяно. Скільки всяких
Угу. Не те, що там ми були на цьому, так сказати.
магазинчиків.
Як ми ходили. Коротше, там, де нам лист відправили, так сказати. Будинки стояли, оці вулиці були такими пустими, нікого не було, а тут прям людно.
Так.
Тут, скоріше всього, теж якісь ці, так сказати, школярі.
Напевно, так. У відпустці.
Ой, сова полетіла.
І нібито ось і банк. Ми прям
Кстати, можливо, це якраз і є цей банк, така, ну, структура.
направляємось до нього.
Структура така доволі велика. Звісно, не зрозуміло, чи це банк, ну, напевно, це банк.
А, так, це банк.
Так.
Ой, тут якраз оці маленькі, як він казав, гобліни.
Гобліни.
Так, ось допевно з цим треба поговорити. Давай поговориш, можливо, ти чи я буду.
Давай я.
З цим маленькою мзлюкою.
Хм. Чи можете ви мені допомогти? Що вам потрібно? Мені потрібні гроші на шкільне приладдя. Як ви подумали про це правильно? Я хотів би обміняти це на вашу валюту. Я бачу, ось у вас 230, цього має вистачити на запаси. Тепер ідіть. Дякую.
На закупівлю, напевно.
Так.
Так, мені, певно, теж в нього треба обміняти гроші. Так, все.
Що ж,
Тепер я теж отримав гроші в нього.
тепер нам потрібно.
А як нам дізнатися, скільки у нас грошей? Може, якраз в інвентарі?
Напевно, так.
Так, ну, у нас зараз... А, в нас є книга квестів, в якій ми можемо переглянути всі свої поточні квести та вибрати який з них, відстежувати. Угу. А квест наш зараз це знайдіть магазин паличок Олівандра. Ну, давайте спочатку ми подивимося, ну, на квести, які в нас взагалі доступні є. Так, ну так, в нас є якраз квести, пов'язані із паличкою. Придбати паличку, придбати шкільні книги і придбати шкільну робу. Чи халат, як це ще можна? Ну, давай, певно, сходимо спочатку за паличками.
Ну, певно, так.
Але я хочу подивитися, скільки у нас монет, як нам дізнатись. Може, в інвентарі можна побачити? Ага, 269. Надіюсь, цього вистачить для того, щоб купити все приладдя.
А в мене 258. Ну що ж, направляємося тоді до Олівандра.
Ну, гаразд. Так, тут якраз нам, так сказати, показують, куди треба йти.
Так, можна сказати, такий.
Якраз отримаємо паличку і, можливо, зможемо використовувати магію.
Напевно, нам ще прийдеться відправитись кудись в Hogwarts, щоб якісь заклинання,
Ну так, це наша основна мета, якби туди відправитись.
щоб нам заклинання якісь вивчити.
Сови. Цікаво, можна купити сову?
Ну, напевно, так.
Я можу вам чимось допомогти? Так, нам потрібна паличка. Придбати паличку потрібно.
Вам потрібна паличка? Угу. Ну, звичайно, можливо, нам доведеться спробувати кілька, перш ніж ми знайдемо для вас. Бачите, ті з нас, хто вивчав чарівні палички, знають, що чарівна паличка вибирає чарівника. Просто не завжди зрозуміло чому. Ви бачите, найкращі результати завжди досягаються, коли між чарівником і чарівною паличкою є найсильніша спорідненість. Угу. Я відклав у бік кілька паличок, думаю, тут у крамниці підійде. Підходяще місце, де ми зможемо знайти їх. Потрібно знайти три коробки зелених. Три зелених коробки. Угу. Значить, треба в його магазині... О, я, кстати, одну вже знайшов. А чому він сам нам не може дати ці коробки з паличками?
Навіть не знаю.
Тут так темно вообще, нічого не бачу.
Ну тут доволі мало світла, ой, монетки.
Ой. Так, і... Чорт. Так, краще туди не йти, якісь тут супертемні підвалища, як заблудитись можна. Коротше, походу, по його магазині нам треба знайти палички. Ти знайшов ще палички?
Ні, поки що тільки одну. А ось і друга. Тут на другому поверсі.
Угу. Треба знайти три коробки з паличками.
Так, тут знову ж потрібно Алахамора. <laughs>
Алахалар? <laughs>
Алахамора. Трішки оговорився.
Ой. <laughs> Я випадково зістрибнув просто.
Ти знайшов другу? Ось вона там.
Ні, це в мене я взагалі тільки одну внизу знайшов.
Ні, ось тут вона. Ось.
Паличку. Ага. Треба ще одну знайти. А де вона може бути?
Можливо, десь внизу. На першому поверсі. Де?
А, ось то я знайшов. На другому поверсі треба отуди піти.
А ось.
Прямо там в кінці на поличці лежить.
Так, все, я знайшов.
Так, ну все, ми знайшли паличку. Так.
Ну, ми знайшли всі коробки, так сказати. Так, чудово. Розумієте, кожна паличка Олівандера має серцевину потужної магічної речовини. Ми використовуємо волосся єдинорога, пір'я з хвоста Фенікса та струни серця дракона. Немає двох однакових чарівних паличок, лише, ну, може бути одинакова, так сказати, серцевина, певно. І, звісно, ви ніколи не досягнете таких хороших результатів за допомогою іншої чарівної палички. Він сказав, що немає, типа, вообще, в принципі, як істот, з яких вони беруть матеріалів однакових. Таких істот не буває, так само і палички теж різні. Так, ну ось, можете якраз спробувати цю. Паличка з берези 15 дюймів, гнучкий і хисткий із серцевиною з волосся єдинорога. Хоча ні, думаю, можливо, цю паличку плюща 13 дюймів, гнучка із серцевиною дракона. Ні, точно не це, <laughs> неважливо. Ну, що тоді нам обрати, нічого не підходить. Цікаво. Так, звичайно. М'який, гнучкий горобиновий жезл із серцевиною пір'я хвоста Фенікса. Ідеальна посадка. Ну, думаю, в принципі, ми можемо на цьому завершити.
Так.
І вже в наступній серії, так сказати, нам потрібно буде якраз ще купити книжки і, ну, приладдя, так сказати, книжки, там всяке приладдя, халати, роби, оце все форму, коротше, шкільну.
Так. І зможемо відправлятися в Hogwarts.
Так що, думаю, якраз можна на цьому завершити.
Так.
Так? Ну все. Тоді, виходить, бувайте.
Так, всім пока.
На цьому ми зупинимось, продовжимо в наступній серії.
Саме так.